Всім привіт! Зараз буде швиденька розпаковка петшопів. Я давно не замовляла петшопів. Останній раз в Соні Lex Lum замовляла двох. І тут купила ще трьох, чотирьох петшопів в Insanity замовила такі петшопики. Так, я, мабуть, все вивалю відразу. Опа! Да. Давайте спочатку почнемо з Екст, бо я не знаю, я перший раз замовляла в Insanity, вона мені поклала всякі наліпки, дивіться, така наліпка. Ось така наліпка. І така наліпка. Блін, це дуже мило. Ще мені поклала чайочок. Якийсь польський. Ну, ладненько. І, блін, бантики. Я дуже рада. I'm so happy. Мені дуже лень робити бантики, вони в мене завжди виходять якісь уїбані, погані і рвуться весь час. А тут чотири бантика, уявляєте? Чотири бантика, ще які. Вау. Блін, я в захваті. Давайте почнемо з розпаковки петшопів. Хочу почати з цієї киці. У мене наче нема петів, не залишилось петів цього покоління, це наче п'яте. У мене тільки маленькі є, мені тато колись замовив. А тут в мене буде велика. От. О, вона, до речі, дуже мила. Блін, вона така класна, мені вона так нравится. Я взагалі брала заради пташки, <laughs> якщо чесно. Боже, клас! Вона дуже мила. Дуже-дуже мила. Дайте на неї зараз бантик наліплю і покажу вам. Боже, дивіться, яка милота. Мені вона дуже подобається. Я дуже вдячна Insanity за те, що вона стільки екстр крутих мені поклала. Я просто у захваті. Так. Що в нас далі? Що в нас далі? Давайте далі пташку відкриємо. Бо я замовляла, чесно, мені дуже подобаються пташки, почали в останній час. Боже, яка вона класна. Мені дуже подобається дизайн пташок. У мене тепер це... Яка це пташка в мене? Не знаю. Третя пташка. У мене є цыпленок і є павлін. Теж, коротше, всі жовтенькі. Ну, ця дуже гарна. Мені дуже подобається її дизайн, її оченята, її квіточка, вона така малюсенька. Клас. Я її люблю. Це просто <clears throat> це папуга наша, да? Чи якась канарійка. Не знаю, вибачте, я не розбираюсь у пташках, але саме ця дуже, дуже cute. Давайте далі відкриємо кицю.
Що у нас по киці? Ой, клас. Киця. В неї підфарбована мордочка. І ось ці ось частинки, вони наче в оригіналі рожеві. Але вона все одно дуже мила. Я, можливо, це змию, можливо, так і залишу, але вона все одно дуже cute. Дуже гарнесенька. А, клас. І давайте персідочку відкриємо. У мене теж є наче три персідки, але вони іншого молду. І це перша в мене персідка саме такого молду. О, вона така ніжна. Я теж зараз на неї бантик поміряю. Почекайте. Oh my gosh, she is so adorable. Боже, яка вона. Які вони красуні, я не можу. Боже мій, господи, дякую Insanity. Я в захваті. І бусинки. Коротше, дуже круті пісішопі. Я дуже рада. Дуже вдячна за подаруночки, за бантики. Я просто от реально за бантики дякую. Вони ще й такі гарні, дивіться, в мене не виходить таке робити. Я не знаю, як Insanity це робить, але it's so cool. Дякую. Все. <clears throat> Дякую за просмотр. Дякую. Дякую Insanity за такий чудовий, чудовий невеликий лотик. Все, всім пока, всіх люблю, всіх цілую. Мені ще дуже сподобалось, знаєте, що кожен з петів просто в окремому пакетику був, і ще в великому пакетику, і це, коротше, дуже класно, дуже турботливо. Все, всім пока. Дякую.